Встановлення хреста, закладення каменю та освячення ділянки – це все стало початком спорудження Свято-Михайлівського храма у Рівному. Холодна погода та мокрий сніг не затьмарили радість свята для жителів міста, які зібралися на урочистості. Освячення ділянки проводив архієпископ Рівненський і Острозький Української православної церкви Київського патріархату Іларіон. У фундамент було замуровано капсулу з грамотою, в якій вказано, коли було закладання наріжного каменю та освячення місця. По завершенню богослужіння архієпископ звернувся до всіх присутніх з повчальною проповіддю.
Ми віримо, що цей храм буде звершений. Тут буде звучати молитва. Тут буде звучати молитва на рідній мові. Тут будуть молитися за єдиного президента, справжнього українського президента. Тут будуть молитися за єдиного патріарха із Київським престолом. І тут будуть молитися і продовжувати всі наші добрі українські духовні традиції.
Велику подяку архієпископ висловив меру міста Рівне за допомогу у початку будівництва храму, а сам мер привітав всіх присутніх з подією та висловив надію, що дана справа буде продовжена та принесе мир на українську землю.
Я не сумніваюсь, вірю в те, що разом з цим храмом поставлена і дійсно єдина помісна церква, і цей розбрат, який є, припиниться, що буде мир в Україні, що буде незалежна демократична держава, і ми будемо європейською країною. У крайньому разі всім нам цього бажаю. Ми приклали всі до цього зусилля, і так воно і буде.
Присутні не оминули своєю увагою й підписання меморандуму про єдину Україну та єдину українську помісну православну церкву. Зі слів вже екс-голови Рівненської ОДА Сергія Рибачка, реакція на даний документ – це ще один приклад того, що було зроблено вірний крок для майбутнього України.
Нікому не вдасться применшити наше прагнення до єдності і до єдиної церкви. Я хочу ще раз усіх закликати продовжувати наші молитви, продовжувати наші дії на славу Богу, на славу Україні і на створення єдиної української помісної православної церкви.
Віктор Терещук, Дмитро Спідченко у ритмі подій.